В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні особливий день. І частину із особливостей цього дня, думаю, ви знаєте, а частину із великих дарів і особливостей цього дня я спробую з вами сьогодні поділитися. Особливий цей день, перш за все, тим, що він є першим у році. І слава Богу, що є люди, які пам'ятають про те, що рік треба починати перш за все із молитви. І тому хочеться подякувати усім, хто сьогодні разом з нами моляться. Але сьогодні також і є святий недільний день, день, коли ми в черговий раз згадуємо Воскресіння Христове, ту особливу надію, якою ми живемо весь цей подоланий час з тих пір, як прийшов Ісус Христос. Тому що святі отці кажуть, що з приходом Ісуса Христа тепер кожен із нас, з одної сторони, живе у часі, рахує дні, години, роки, а з іншої сторони в будь-який момент може подолати час і простір. А час і простір він може подолати в той момент, коли він орієнтований не на те, щоб жити земними турботами, щоб бути прив'язаним до тої матеріальності нашого буття, а перетворити своє життя на подію спілкування і відносин з Богом. В той момент кожен день нашого життя стає моментом, коли долаються всі труднощі, якщо ми зустрілися із Богом. Тому цей день також благословений тим, що сьогодні є свята неділя. Ще одна особлива риса цього дня – це неділя перед Різдвом. У церковному уставі є підготовка до Різдва, є різдвяний піст і є остання неділя перед Різдвом, яка носить назву Неділя святих Отців. І в цю особливу неділю читається одне із найбільш таких незрозумілих Євангелій. Іноді священники навіть бояться читати це Євангеліє, тому що там дуже багато імен. І сьогодні ви чули таке заплутане Євангеліє, в якому дуже часто чути одне і те ж саме слово, яке постійно повторюється. Породив. Хтось когось породив. І так ім'я за ім'ям старозавітні, складні імена, між якими одне важливе слово для кожного з нас – породив. А у апостолі, які ми сьогодні чули, без перестанку також часто повторюється ще друге, дуже важливе слово для нас, яке розкриє нам велич цього дня, яке звучить вірою. Вірою. Ось два слова – породив і вірою. Ніхто з нас не може нічого зробити із тим, хто нас породив. Тому що ми не вибираємо, в якій країні народитися, від кого Походити. Нас хтось породив. І кожного з нас породили наші батьки, і ми усі є пов'язані із своїм родом. Це дуже важливо є для кожної людини. І навіть для Ісуса Христа, для Бога, який прийшов в цей світ, було важливо мати свій рід, від кого ти походиш. Тому нам треба пам'ятати те, від кого ми походимо. А ми походимо від українського народу, який вже не одне століття є, був і буде. І оця пам'ять роду – це є важлива сторона людського життя. Але в той же час людина не може бути зведена тільки до свого роду. Бо тому що коли людина зводиться тільки до свого роду, так починаються війни у світі. Тому що людина стає зациклена тільки на своєму народі, а інший стає небезпекою для мене. І от коли інший народ стає небезпекою, тоді відбуваються війни, нападають одні на інших. Тому є ще друга сторона життя кожного із нас – це віра. Вірою ми повинні жити. Віру ми повинні передавати один одному, і тоді і любов до свого народу, і любов до Бога буде нам допомагати здійснювати найголовніше призначення кожного з нас у житті – це ставати самим собою. Бо нам іноді здається, що от я є, значить це і є я, це є я сам собою. А історія людства показує, що для того, щоб ти став сам собою, ти народжуєшся, тебе вчать ходити, говорити, потім ти дізнаєшся, що, виявляється, ти певною мовою розмовляєш, ти до певного народу належиш. Виявляється, що до тебе хтось був, кого ти міг не знати, твої бабусі, дідусі, прабабуся, прадідусь, а можливо ти врешті-решт, як каже нам Писання, від Адама походиш. І все це ми дізнаємося. І так розкривається особа кожного із нас. І врешті-решт, для того, щоб стати самим собою, нам треба дізнатися найголовніше у нашому житті. Що виявляється, цей ланцюжок породив, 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 тягнеться до Адама, а потім ще одному із варіантів оцього родоводу Ісуса Христа сказано Боже, Божий. Кожен з нас є Божим. І якщо ми є Божі, значить зрозуміти, хто ми є, розкрити свою особу, стати самим собою ми можемо тоді, коли ми є у стосунках із Богом. І такі люди були. Тому четверта грань особливості цього дня – це пам'ять святого, якого ми сьогодні згадуємо. Святий Амфілохій Почаївський. І яка радість, що першого дня року ми згадуємо цю воістину особливу людину для кожного з нас. Тому що він собі поєднав оці дві грані – породив і вірою. Хто його породив? Українець. Українець із давнього українського роду, народився на Волині, в багатодітній сім'ї, сім'ї українців.
Розмовляв українською мовою, мислив як українець і в той же час був монахом, був людиною, яка врешті-решт стала святою. Він народився ще в царській Росії, Україна під окупацією, український народ є, а держави немає. Його призивають до війська, пережив Першу світову війну. Весь його рід був лікарями, їх назвали костоправами в народі. В війську Амфілохій Почаївський вдосконалює своє вміння і врешті-решт, після того, як він повертається із війни, бачив жахіття, знає, що таке боротьба, що таке смерть і врешті-решт, що таке воювати не за свій народ, а за, будучи підданим імперії. Він приходить і розуміє, що в світі цьому він не знайде себе, стає монахом. Але коли стає монахом у Почаївській лаврі, в особливій святині для українського народу, яка також багато вже століть є в своєрідній окупації не української церкви. Часто монахи, які в Почаївській лаврі, самі не були українцями, а він українець, не приживається в лаврі. Звичайно, що людина, яка була молитовником, яка зціляла, до нього були величезні черги, він змушений покинути лавру. Він починає жити у своєму, спочатку у невеличкому скиті біля лаври, на монастирському цвинтарі, потім, врешті-решт, все одно він не приживається, тому що, як казав святий Силуан Афонський, ви всі хочете зустріти святу людину, але коли людина зустрічається з святим, з ним важко бути, тому що святість опалює. Коли ти є святою людиною, тебе починає дратувати те, що вона усіх любить, усім готова допомогти, це викриває тебе, це тебе опікає, це врешті-решт тебе судить. І так було і з святим Амфілохієм Почаївським. Монахи, які були біля нього, починали заздрити, а чого він такий популярний серед людей. І врешті-решт він опиняється в своєму рідному селі. Друга світова війна. Непростий час для українського народу. З одної сторони Російська імперія, з іншої сторони німецькі війська, фашистська імперія. І тут українці, які врешті-решт мріють про свою українську державу. І з'являються партизани, з'являються ті, кого потім стали називати бандерівцями, УНР, Українська Народна Республіка, інші. І в результаті складається так, що Амфілохій Почаївський, якого канонізувала Російська церква в Україні, потім канонізувало РПЦ навіть, написали своє житіє, в якому подали його як такого святого, який жив тільки вірою. Бо апостол каже, вірою треба жити. Але Євангеліє каже, що треба ще не забувати, хто тебе породив. І новітні дослідження показують, що виявляється, Амфілохій Почаївський, житіє якого руським Язиком читали, тому що, якщо подивитися архівні відео, коли його російська церква канонізовує, то читають його житіє російською мовою, сам українець, породила його українська земля. І він завжди пам'ятав, що він українець, тому що збереглися спогади воїнів УПА, спогади тих, хто з ним спілкувалися, яким він сказав таку важливу фразу. Оце нам треба не забувати значення того, хто нас породив. Тому що багато вже десятиліть пройшло з того часу. Багато наших бабусь, дідусів загинули від тої безбожної Російської імперії, від якої і зараз ми всі страждаємо. І святий Амфілохій Почаївський сказав такі слова: є український народ, має бути українська держава, але в нас немає зброї, ми безсилі. Ось що вони тоді переживали. Пройшли роки, і за молитвами таких українських святих, як святий Амфілохій Почаївський, є український народ, є українська держава. Але і зараз ми часто чуємо, що не вистачає нам зброї, щоб до кінця все-таки вибороти свою перемогу і врешті-решт мати можливість, це те, до чого ми покликані, бути самим собою. Найгірше, що можна зробити людині, це не дати їй бути самим собою. Поки серед нас є ті люди, які відчувають. От неможливо описати, що таке українська душа. Але якщо ми з вами, дорогі брати і сестри, відчуваємо собі українську душу, тоді ми розуміємо, про що звучать ці слова. І Амфілохій Почаївський відчував цю українську душу. І потім одна із його співрозмовниць, із воїнів УПА, жінка, яка брала участь у цій боротьбі, вона була заслана на Сибір. Багато років пробула в ув'язненні. І вона повертається, і Амфілохій Почаївський каже другу важливу фразу для нас усіх. Він каже: слава Богу, ще є наш цвіт, а я думав, що вже відцвіли. Тобто, незважаючи на ті гоніння, незважаючи на ті знущання, які робили та влада тоді і продовжує робити зараз, наш світ є. Тому ми маємо надію на те, що до тих пір, поки ми з вами будемо пам'ятати, хто нас породив, і жити вірою, український народ буде, тому що в цьому буде Боже благословення на кожному із нас. Тому не забуваємо цієї великої радості мати можливість бути самим собою навіть тоді, коли хтось хоче в тебе це забрати. До тих пір, поки ми маємо цю силу, Пам'ять про те, хто ми є, звідки ми походимо і з ким ми пов'язані, ми будемо залишатися українцями, які живуть вірою. І також варто ще згадати одну важливу особу для нас, яка не канонізована, він був далеко не святий, не ідеальний, але він вартий того, щоб сьогодні, в цей перший день Нового року, про нього згадати, бо та радянська система створила в нас святкування Нового року з точки зору такого гуляння. І цього року ми бачимо, що ми вже зовсім по-іншому всі відчули Новий рік. Новий рік для нас справді є оцей перший день днем надії і молитви до Бога. І в цей перший день Нового року колись давно народився ще один особливий чоловік, якого страшно ненавидять ті, хто зараз з нами борються, і нас так називають бандерівцями. В цей день народився сьогодні Степан Бандера. І іноді упускають одну важливу річ із його життя. Степан Бандера – син священника. Син священника. Батько його був капеланом також цього українського руху. І він все своє життя також ніс пам'ять про те, з якого роду він походить, і Бога, в якого він вірує. Залишилися спогади його, залишилися його настанови до його дітей, їх зараз досить легко можна знайти, де видно, що оце цих дві риси, про які нам говорить Євангеліє, хто тебе породив і якою вірою ти живеш, формує і допомагає ставати самим собою. Тому нехай оцей новий рік, незважаючи ні на що, допоможе кожному з нас вчитись бути самим собою. А самим собою ти будеш тоді, коли знаєш, хто тебе породив і в якого Бога ти віруєш. Амінь.